14 квітня пройшов перший тур щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Основні його завдання – виявити найбільш професійних фахівців та заохотити їх займатися цією діяльністю й надалі. Випробовування відбувалися поетапно. Перший учасники проходили тести, другий – практичне завдання.
Даний конкурс проводиться для того, щоб підвищити сам авторитет державної служби і професіоналізм державних службовців. Вони вивчають законодавство України про державну службу, Конституцію і нормативно-правові акти, які регулюють саме безпосередню діяльність того чи іншого органу, який знаходиться в системі державної служби.
На відміну від минулого року, більш стимульовані люди, державні службовці, які, незважаючи на те, що у нас йдуть зміни в законодавстві, є бажання працювати, є бажання підвищувати свій державний рівень, і тому я думаю, що у нас буде на високому рівні. Я хочу зазначити, що наша Полтавська область входить в п'ятірку кращих по підготовці кадрів.
А ще конкурс проходив у двох номінаціях – «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». Держслужбовці, які показали гарні результати, отримають певні гарантії.
По службі у них є підвищення, просування, їм даються такі гарантії, як вступ до Інституту державного управління без конкурсу, також за призові місця там є матеріальна винагорода і, звичайно, перед керівництвом в них є певні якісь можливості проявити себе, щоб керівник того чи іншого органу замітив свого працівника.
Ганна Галушка в конкурсі взяла участь вперше, проте показала високі результати. Тести вона пройшла однією з перших і вірно відповіла на всі поставлені питання. Розповідає, щоб показати такий рівень, готувалася заздалегідь.
Пам'ять у мене, я думаю, гарна, тому, звичайно, напередодні ми відвідали семінари, перечитавши вдома та і перед початком інформацію. Тести були не важкі, але ви знаєте, всі ж ми з вами були свого часу школярами, студентами. Звичайно, навіть якщо ми будемо самими кращими відмінниками, коли ми приходимо здавати екзамен, безперечно, хвилювання присутнє, тому що завжди хочеться не просто прийняти участь, а все-таки зайняти якесь відповідне місце.
Кращі конкурсанти візьмуть участь в другому турі випробовування, який відбудеться в червні. Якщо і на цьому етапі вони продемонструють високі результати, то їх запросять на третій тур. Він пройде вже на державному рівні в жовтні.